Бачите, основний наратив, героям слава, основний наратив, який використовує зараз Володимир Зеленський, що нам не вистачає сил для того, щоб бути сильними, щоб протистояти російській агресії, тому повернути території ми можемо дипломатичним шляхом. А, і це, і то тільки це можливо, якщо Україна відчує себе достатньо сильною. Як розуміти слова Зеленського?
Ви знаєте, я намагався проаналізувати таку, знаєте, біполярочку на, в словах нашого президента, тому що він в одному і тому самому сюжеті двічі сам собі заперечив. З однієї сторони, ми не маємо сили, щоб звільнити території. Але для того, щоб дипломатично їх звільняти, то ми маємо бути сильними. То якщо ми будемо сильними, то ми їх можемо звільняти фізично. Але тут питання не лише в цьому, а питання полягає в тому, що на пропозиції західних партнерів на кшталт президента Франції Еммануеля Макрона, чи нещодавно до нас приїжджали високоповажні гості з Європейського Союзу, щоб в Україну зайшли іноземні війська на запрошення президента, на голосу, проголосоване Верховною Радою, то Зеленський каже, ні, ні в якому разі. Франція Еммануель Макрон е, пропонують, е, так би мовити, відкриття, ну, назвемо це другий фронт, пропонують залучення своїх військ на територію України. Але для цього Зеленському треба звернутися до парламенту, і парламенту треба це проголосувати. Тут Зеленський заперечує, от просто від слова напроч. І в цьому ж самому інтерв'ю, яке ми зараз обговорюємо, він повідомляє, що в нас недостатньо сили. Розумієте, тобто, ну, в мене така, напевно, президента десь там біполярочка спрацьовує. Я не знаю, що сталося, але категоричне заперечення. Не просто. Ми пригадуємо нещодавнє інтерв'ю Вікторії Спарц, яка казала, що от Радянський Союз мобілізувався проти нацистської Німеччини. А я нагадую, Радянський Союз, по-перше, воював не сам, а багато країн Західної Європи брали активну участь у війні, але саме головне, відкрився другий фронт і був безлімітний безлі... цей ленд-ліз. На сьогоднішній день ми не маємо можливості другого фронту, бо Зеленський заперечує. Щодо ленд-лізу питання ми зараз не розглядаємо, бо це дійсно не залежить від нас. Але антикорупційна боротьба і ці прорахунки влади залежать від нас для того, щоб отримувати допомогу. Але ще раз наголошую, президент Трамп, одним із сценаріїв його припинення гарячої фази війни є введення військ на, на лінію розмежування. Військ Великої Британії чи інших країн Європи. Пам'ятаєте цю історію? Але Зеленський каже «ні». І в той же час каже «ми не можемо». То в мене запитання риторичне.
То так Стамбул взяв на себе зобов'язання? Чи це ще Оман нагинає нашого президента в контексті виконання домовленостей, не знаю, з ким він там зустрічався. Бо я не можу пояснити іншими словами, чому він відмовляється. От не знаю.
От президент каже, нині потрібно робити ставку на дипломатичне вирішення війни. Що це означає? Це що Україна готова вже сідати за стіл мирних перемовин з Російською Федерацією? Перша?
Дивіться, ну, країна, країна зробила перший раз помилку, коли сіла за стіл в Стамбулі. Можливо, лаври саміту миру один не дають спокою сьогодні Єрмаку, який так і не поїхав, наскільки я знаю, до Америки, а отже ніхто з ним там не домовився. І ми чули заяви про те, що потрібно терміново провести саміт миру два. Розумієте, можливо, вони хочуть повернути, так би мовити, імідж е, ну, величайшого генія дипломатії пана Єрмака, який відстояв як відповідальний за переговори з Сурковим, це ще до повномасштабного вторгнення, потім за перемовини е, з Козаком і підписання е, першого підпису на Мінських угодах саме представника держави України у вигляді Єрмака, це його підпис, там єдиний підпис стоїть, окрім переговірників, це підпис Єрмака. Можливо, йому не дають спокою лаври людини, яка організувала там зустрічі на міжнародному рівні, на всіх тільки яких можливих рівнях, і фотографію хочеться зробити ще одну на фоні ста представників е, лідерів країн світу. Я не знаю. Але дипломат, політико-дипломатичним шляхом жодному місті планети Земля, де Росія всунула свою гриву, ніколи нічого не вирішувалось. Нагорний Карабах. Росія всунула гриву, тридцять років говорили, говорили, Азербайджан відновив свою е, цю справедливість е, у відповідності до норм міжнародного права за допомогою Турції, Туреччини. Дивимось далі. Придністров'я. Росія всунула гриву. Щось вирішилось? Ні. Дивимось далі. Абхазія, Осетія. Щось вирішилось? Ні. Сьогодні зараз палає Сирія. Щось вирішилось? Та ні. Де є Росія, політико-дипломатія не працює взагалі. А позиція сили, ми можемо говорити про позицію сили, не можу зрозуміти не бомбардування новоросійської портової інфраструктури, через яку йде п'ятдесят відсотків російської нафти. І сьогодні ми знаємо, військовий, лише військовий бюджет Росії сто сорок п'ять мільярдів доларів на наступний рік заплановано. Більш як тридцять відсотків. То про які перемовини вони говорять? Вони думають, що реально Путін зараз вкладе сто сорок ярдів в армію, у війну і піде сяде на перемовини?
Друзі, ну я, чесно кажучи, дивуюся, в тому числі недалекоглядності і західних партнерів, які вважають, що, наприклад, в плані, який запропонований радником Трампа, щодо того, що від торгівлі енергоносіїв, на які добавлять мито, то буде відновлюватися українська інфраструктура після замороження конфлікту. Тобто вони хочуть сказати, що Путін визнає, що за його гроші будуть відновлювати Україну. Ну, народ, ну, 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 ну я не знаю, ну, чи беремо, беремо першоджерело і починаємо читати знову. Де вирішилась політико-дипломатична присутність Росії? Ніде.
Скажіть, будь ласка, пане Ігоре, от зараз в Дамаску вже почалися заворушення, звідти тікають російські дипломати, російські військові.
Десь так.
От все-таки ця ситуація, яка склалась зараз для Путіна в Сирії, чи зіграє вона на користь Україні, чи навпаки Путін забере звідти свої війська, свої оці приватні компанії і сконцентрується більше на Україні?
Давайте говорити відверто, приватні компанії на кшталт Ч В К Вагнера звідти більшою мірою були забрані і нами утилізовані. Це по-перше. І як тільки їх замінили повністю на російських військових, то в них порушився отой, так би мовити, баланс жорсткості. Бо вагнерівці, вони забороняли навіть своїм е, членам спілкуватися з місцевим населенням. Коли прийшли російські військові, замінили їх там на якихось позиціях, то почалася торговля і барижничество, і все те, що завжди робили російські солдати, і мародьорка в тому числі. Їх там ненавидять. Якщо вагнерівців ненавиділи за жорстокість, то росіян ненавидять, бо з ними пов'язано якраз таки все. Це перший момент. Що стосується забере війська. Ну, давайте говорити відверто. Є такий момент, що вони можуть забрати війська. Мені головне, щоб вони не забрали звідти желізо і літаки. Оце для мене було би більш важливим. І ми бачимо, що на сьогоднішній день, наприклад, біля Алеппо захоплюється дуже багато баз і військової амуніції, якраз саме російських військ, які також там перебували. Що стосується Дамаска, дивіться, ну давайте говорити відверто. Режим Асада – це не тільки сам Асад, але є дуже-дуже велика частина населення, яка його підтримує, тому що серед тих, так мовити, повстанських армій є різношерстне середовище, в тому числі там є джихадисти, там є представники держави ІДІЛ, там є представники Аль-Каїди, а також є ті сили, які повстанські, які підтримуються Туреччиною, і також є курди, яких підтримують Сполучені Штати, але абсолютно не любить Туреччина. Ну, це я так зараз дуже коротко.
Тому та різношерстна публіка, не знаю, чи їм вдасться, але мені щось здається, що в Сирії вдасться швидше завалити, ну більше, скажімо так, я більш думаю, що в Сирії вдасться завалити режим Асада. На превеликий жаль, мені здається, що от в Грузії, де зараз теж є дуже серйозне протистояння з російським впливом, а от там якраз таки я бачу дуже інші ризики, що там маю сумніви, що вдасться. Бо, в принципі, вибачте, що я так, можливо, переключився зразу, але це теж все ж про Україну. От та ж сама Грузія. От. Справа в тому, що в Грузії все відбувається, як в нас на Майдані. Вже відспівали, відтанцювали, просто це все відбувається дуже швидко, набагато швидше, ніж відбувалось в нас. Полетіли вже перші коктейлі Молотова, вже пішли постріли гумовими кулями, ну і залишилось тільки, як то кажуть, до смерті до, до, до дійти, щоб це або вибухнуло, або заглохло, як в Білорусі. І от в цьому контексті я звертаю увагу, що, звичайно, ну, я не можу зробити якийсь прогноз по Грузії, але влада, яка зараз є проросійська, вони не, просто так не підуть. І силовики їм присягнули точно так само, як присягнули силовики Лукашенку в свій час. Єдине питання – Збройні сили. І отут позиція президентки Грузії, якій фактично де юре підпорядковуються Збройні сили, могла би зіграти серйозну роль, але вона вже заявила, що ми за мирний протест. Я дивлюсь, що мирний протест закінчується для багатьох грузинів реанімацією, і нічого мирного там не буде. Тобто там або буде кров, або буде Білорусь. Якщо буде Білорусь, то вони всі будуть сидіти у в'язниці.